На другому році повномасштабної війни деякі викладачі також вузів вперто ігнорують закон про українську мову. До прикладу, студентка поскаржилася, що викладач економічного університету Вадима Гетьмана відмовляється спілкуватися державною мовою. Йдеться про старшого викладача кафедри маркетингу Вікторія Гайворонського. Згодом дівчина зробила зауваження у чаті старості. На це чоловік відповів, що користується в спілкуванні своєю рідною мовою. У соцмережах вона також написала, що Гайворонський вигнав її із пари, коли та попросила викладати державною. Цитую далі викладача, власне. «Если вас задевает русский язык, выйдите из группы». На аргументи студентки про те, що російська мова агресора, відповів, що тоді не варто також розмовляти німецькою та англійською, хоча зазначу, що й сам він зараз нібито в Чорногорії, не в Україні. От про все це будемо говорити з уповноваженим із захисту державної мови Тарасом Кремінем. Пане Тарасе, доброго ранку, вітаємо вам. Наскільки вітаємо вас.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Отже, бачите, розповіли ми про один випадок, про який заявила студентка, про те, що викладач порушує не просто спілкування, побутове спілкування між студентами, але й веде викладання російською мовою. Наскільки типовими є такі приклади і наскільки багато скарг про порушення мовного законодавства надходить до державної інституції захисту державної мови?
Дякую вам за інтерес в питаннях дотримання мовного законодавства в закладах освіти. Хочу сказати, що з початком нового навчального року нами порушення такі фіксуються, і вони стосуються і шкіл, і позашкілля, і коледжів, і технікумів, ну і, звичайно, університетів. Не всі, на жаль, змогли вийти на навчання наживо, тому в дистанційній формі ми спостерігаємо і такі порушення, як ми побачили на прикладі згадуваного вами старшого викладача КНЕУ імені Вадима Гетьмана. По кожному з таких випадків ми проводимо заходи державного контролю, коли у нас є реальні докази і є безпосереднє звернення. По цьому факту у нас звернення досі немає. Ми, звичайно, звертаємося до ректора університету, проводимо відповідні службові розслідування і приймаємо відповідні рішення з накладенням санкцій у вигляді попереджень або штрафів. Але в порівнянні з минулими роками ситуація кардинально змінилася в усіх сферах суспільного життя на території України. Тому по таких поодиноких випадках ми проводимо свою роботу. Є повне сприяння з боку Міністерства освіти, ректорів університетів. Ми зараз активно формуємо мережу студентських мовних омбудсменів, тому вони допомагають нам і стабілізують ситуацію. Це і громадські організації, Це, звичайно, професорсько-викладацький склад університетів, які собі не уявляють такі порушення на другий рік повномасштабного вторгнення і на 10-й рік війни. Тому питання української мови – це питання безпеки, але це і мова освітнього процесу.
Пане Тарасе, скажіть, от ви сказали санкції і штрафи. Власне, що таке санкції, якщо це санкція без штрафів, і який розмір штрафу? Чи були приклади накладання штрафів саме на викладачів вишів? Ви бачите, вони це ж приклад, який фактично є для молоді взірцем.
Так, звичайно. Рік тому ми наклали перший штраф на доцента одного з столичних університетів 3400 гривень. Він сплатив своєчасно. В вимірі це від 300 до 400 податкових мінімумів доходів громадян. Тобто, як тільки воно буде збільшуватися, буде збільшуватися штраф. Таких штрафів на доцентів і професорів університетів у нас не так багато, але вони є. В окремих випадках ми обходимося попередженнями. І це не тільки столичні, це й університети інших куточків України. Так, справді, були ознаки проведення занять або практичних видів діяльності, або спілкування в чатах поза межами навчального процесу на державної мови, використання в тому числі методичних матеріалів або підручників не українською мовою. По кожному з таких випадків ми проводимо відповідні розслідування і справді накладаємо санкції. Санкції бувають двох виглядів: попередження, і якщо воно трапляється повторно, то накладаємо штраф, або якщо зафіксоване реальне порушення, тоді це конкретне стягування фінансових коштів. Але підкреслю ще раз, ситуація в університетах кардинально змінилася в порівнянні з минулими роками. Таких критичних порушень нами не фіксується.
Пане Тарасе, дозволю собі теж вам задати питання. Дивіться, мене що цікавить, наскільки, ну я не знаю, чи доречно питати, скільки людей займається загалом, так, ну оцим контролем, власне. Але особисто я стикався декілька разів з випадками, коли це не стосувалося університетів, а заклади торгівлі, скажімо так, коли я особисто викликав поліцію. Так, приїжджає поліція, складає протокол, поліцейські мені кажуть, та от ми приїжджали вже півгодини тому з тієї ж причини. І все. І далі, ну, воно нікуди не рухається. Я просто намагаюся зрозуміти, ну, як це працює, який алгоритм дій. Тому що, ну, я якось зі своєї практики, ну, не можу сказати. Ми з вами теж неодноразово про це говорили, ви теж казали, що штрафи накладаються. Але, ну, чи можемо ми говорити про якусь статистику, який відсоток людей, які порушують мовне законодавство, все ж таки дійсно, ну, отримує бодай мінімальне якесь покарання?
Скажу вам чесно, упертих порушників мовного закону на території України не існує.
Є сайти, на які ми накладаємо вже треті штрафи, і вони вже в районі 20 тисяч. І ми не будемо зупинятися і будемо діяти далі. Ми справді співпрацюємо з Національною поліцією, яка оперативно реагує на порушення прав громадян України на отримання інформації та послуг державної мови. Оновилося законодавство, тому Держпродспоживслужба активно сприяє нам у тому, щоб з'ясувати всі обставини і зі свого боку дотиснути.
Продовжуємо. Є.
Ми працюємо з кіберполіцією, особливо по тих сайтах, інтернет-представництвах, які не мають інформації щодо суб'єкту господарювання. Цих прикладів у нас дуже багато, у нас немає невирішених проблем. Тому я не повірю, що ситуація не вирішується. Якщо є назва конкретного закладу, пишіть нам, ми спільно зробимо виїзд, з'ясуємо ситуацію, але порушень в Україні ми не дозволимо по відношенню до громадян України. Ми працюємо з великими торгівельними мережами, активно співпрацюємо з органами місцевого самоврядування, з міністерствами, з правоохоронними органами і вважаємо, що ситуацію в мовному полі ми кардинально змінили і завдячуючи якраз мовній свідомості і мовній стійкості громадян України, які не терплять порушення їхніх прав в різних сферах суспільного життя.
Пане Тарасе, дивіться ще раз, я просто, от ви говорите про великі торговельні мережі, але ну насправді точок от, торгових, там, кафе і так далі, ну їх не бракує, я це ну, зі свого досвіду ще раз кажу. І от, до прикладу, я звертаюсь один раз там до поліції, другий, реакції нема. Так, протоколи є. Ну, тобто це я особисто маю далі якось контролювати, так, добиватись по кожному конкретному випадку, витрачати свій час. Я зараз, ну, це не в претензію, просто я намагаюся зрозуміти алгоритм дій.
У нас є спільний алгоритм дій з Національною поліцією України, але підкреслю, за порушення мовних прав я рекомендую звертатися в першу чергу до нас. І ми вирішимо цю ситуацію 100%. Або шляхом проведення заходів державного контролю для з'ясування окремих обставин, або за наявності всієї повноти доказів ми накладаємо штраф. Так система працює, і у нас є така статистика. У нас десятки штрафів, у нас 150 заходів державного контролю і невирішених ситуацій, крім там буквально поодиноких прикладів, у нас немає. У нас є судові процеси. Ми достатньо міцно тримаємо свою позицію в різних відповідних інстанціях і на рівні районних судів, і на рівні касаційних справ і так далі. Тому у нас невирішених проблем немає. Якщо є назва закладу, де є системні порушення, надішліть нам таку інформацію, ми її відпрацюємо.
Так. Плюс почуто, пане Тарасе, дякую вам за роз'яснення. Пишуть вам величезна подяка за роботу. Наші глядачі, Власенко Альона пише. Ну і теж хочеться вірити. Я не знаю, я, звісно, за максимально жорсткі покарання, ну але маємо, що маємо. Дякую, будемо вам сигналізувати. Дякую, що знайшли час. Тарас Кремінь, уповноважений з захисту державної мови України. Говорили ми про, власне, необхідність цього захисту і, ну, як все ж таки досягнути результативності. Через кілька секунд продовжимо.